Люди, мир вам! Слава Ісусу Христу, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю вам від щирого серця миру і добра. Я прийшов сюди для того, щоб закликати людей найперше до молитви за мир в Україні, щоб Бог помилував наш народ і зупинив цю війну. Також закликаю, щоб молилися за наших захисників і захисниць, щоб якнайменше людей помирало, не примирившися з Богом. І найважливіше, я хочу сказати вам добру новину. Євангеліє. Дасть Бог, і війна скінчиться. Ми молимось про це, надіємось на Господа, що Він зупинить цю війну і дарує нам мир і спокій. Но людське життя, наше життя, воно обмежене. Навіть коли війна скінчиться, люди не перестануть вмирати. Наше життя є коротке, 60-70 від сили років. Но що буде далі? Що буде далі після того, коли серце припиниться, коли перестане битися? Куди ми попадемо? Ті люди, які читають Біблію, вірять в Христа, вони знають про це. Но багато людей навіть мають Слово Боже, але не знають, куди вони попадуть. Хтось думає, там буде видно, хтось розуміє, що піде в пекло, хтось не вірить в вічне життя. Но Слово Боже чітко каже, як людям належить один раз померти, а потім суд. Жодна людина не уникне зустрічі з нашим Творцем. Но проблема в тому, що Бог є святий і справедливий. І по справедливості Він буде карати за гріхи людей. Бог буде судити людей за гріхи. А ми є всі грішні. І це не залежить від того, хтось каже, я не вбив, я не вкрав, в чому мені просити пробачення в Бога. Це залежить від того, що коли Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, і всі люди успадкували гріх. І це незалежно від нас, від наших вчинків. Але Біблія чітко говорить, що всі люди грішні. Коли чоловік одружений іде до дружини іншого чоловіка, це є перелюб. Коли чоловік має стосунки з дівчиною до одруження, це є блуд. Коли жінка йде робити аборти, це є вбивство ненароджених дітей. І можна перечислювати і перечислювати ті речі, за які в тюрму не посадять, але це є гріх. І ми не оправдаємося перед Богом жодними добрими ділами чи великими грошима. Це приблизно так само, коли злочинець зробив злочин, а при тім він робив добрі справи, його привели в суд, коли спіймали, і він в суді буде оправдатись тим, що він робив добрі діла.
Якщо суддя справедливий і добрий, він не зможе його відпустити, навіть якщо захоче, тому що по закону, по кодексу він буде його судити за злочин. Наш Бог і суддя справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, що Божий Син Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив життя, яке ми не в змозі прожити. І всю нашу вину, всі наші гріхи Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливаючи святу невинну кров. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих і таким чином задовольнив усю Божу справедливість. Но для того, щоб спастися, для того, щоб бути прощеним, людям потрібно покаятися в своїх гріхах, визнати свої провини перед Богом і увірувати в Ісуса Христа як свого єдиного Спасителя, як свого Господа. Тому що тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо оправдані бути, прощені і спасені. Тільки завдяки Його жертві, яку Він приніс на Голгофському хресті. Смерть і воскресіння Христа дає надію всім християнам на життя вічне. Но багато християн не мають такої надії. Чому? Тому що не мають живої віри, тому що не мають стосунків з Богом. А Бог хоче спілкуватися з нами через своє Слово і молитву. Ходіть до церкви, моліться до Бога, читайте Слово Боже, покайтеся в гріхах своїх і вірте в Господа Ісуса Христа, і спасетеся. Нехай Бог береже кожного з вас. Господи, благослови цих людей, помилуй Україну і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.